І що мені оце кожен день плакать?
Ну, тоді, коли хочеш.
Та я завжди хочу.
Поплач, якщо хочеш.
Для чого?
Ну, тобі стає трохи легше, зі сльозами виходять гормони стресу, зменшується емоційна напруга.
Ага, і потім очі червоні.
І полегшення від прожитих емоцій. А потім можна тепленького чайку попити, наприклад.
Тобто ми з тобою будемо тільки плакати.
Ну чому тільки плакати? Ми будемо згадувати приємні моменти, розчаровувати, злитись, плакати, кохати, не приймати, заперечувати і взагалі багато чого.
А це що за вбивчий список на 355 років? Я вам тільки плакать за свою, а ти ще скільки всього мені розказуєш.
Так от я ж тобі і кажу, що я процес. І якщо ти будеш ставити собі дедлайни по моєму проживанню, ти робиш складніше собі.
Ну ти прям якесь неоднозначне.
Так, я різне, бо ми горюємо за людьми, за тваринами, за подіями, навіть за минулими версіями себе.
Ну, а коли перестане боліти, що немає, ну, коротше, коли?
Розчаруйся зразу, боліти не перестане. Просто ти навчишся жити з цим болем, і ти зможеш поступово, бо де є біль, є любов.
Я
знаю, тобі важко і важливо, щоб в цей непростий час у тебе була якась опора і підтримка близьких. Чи є хтось у тебе?
Є одна, ну, може, дві людини.
Супер, це вже достатньо, багато не треба. Ці етапи заперечення, торг, депресія і все таке. Вони теж у всіх в різному порядку, це індивідуально.
Знаєш, горювання, ти таке не таке страшне, як я думала.
Ну от, ми вже з тобою дружимо. Привітайте нас. Починаємо, принаймні. Де там твої кросівки? Піду, погуляю, подивлюсь на листочки. Підемо вдвох.
Дім, вже, тільки не відставай.
Так, почекай, зараз я свої речі складу, всі необхідні, і підемо. Серветки брать?
Пішли швидше, а то зараз придумаю з тобою дружити.
Свої речі складу і підемо. Серветки взяла. Пішли.